Слава Україні! Третю ніч поспіль ворог атакує південь нашої держави, зокрема Миколаївську область, Одесу та Одеський регіон. Ця ніч теж була тривожною. Не минулося, на жаль, без влучань, без руйнувань, як в Одесі, так і в області. Дещо пізніше про це більш детально буде розказано. Ворог знову застосовував різноманітні види ракет та дрони камікадзе. Вкотре подякуємо силам протиповітряної оборони за ефективну бойову роботу. Тому що, якби не вони, влучань було б набагато більше, власне, як і наслідків. Чого досяг ворог черговою своєю атакою? Перш за все, того, що ватне болото на Московії буде кричати про возмездие. Нехай кричать. Чого ж все-таки досяг ворог? Він досягнув того, що у нас буде більше систем протиповітряної оборони, зокрема і на півдні, потім в цілому по державі. У нас будуть сучасні протиракетні комплекси. Наші території стануть більш захищеними. Ворог ніколи не досягне, як він вважає найголовнішого, нашого розбрату і нашої паніки. Тривожно, боляче, війна, але без паніки. І рухаємося далі, не дивлячись на порізи від скла або наші втрати. Ми мусимо йти далі заради наших дітей. Тримаємо стрій. Більш детально про те, що летіло до нас, а це, можливо, і удари стратегічної авіації, я вже сказав про дрони камікадзе, більш детально розкажуть наші повітряні сили. Ми рухаємося далі, тому що попереду перемога, а це майбутнє наших дітей. Слава нації! Смерть ворогам!